Ось так неформально та весело чернівчан залучали до заняття спортом. Подібний ярмарок у Чернівцях проходив вперше. Він зібрав чимало учасників та ще більше глядачів. Понад 40 представників спортивних підприємств та організацій на Соборній площі переконували, що фізкультура – це не лише корисно, а й весело.
Ми ставимо собі за мету ще раз показати чернівцям, що фізкультура і спорт є в цьому місті, широко представлені і є гарна альтернатива якимось негативним явищам.
Родзинка заходу – розважальні виступи від спортивних шкіл, клубів та організацій, показові виступи секцій бойових мистецтв, танцювальних, гімнастичних, футбольних гуртків. Також відвідувачі свята могли зустріти відомих чернівецьких спортсменів та взяти участь у різноманітних розіграшах. На ярмарку було багато торгових виробників, які пропонували відвідувачам особливі святкові знижки. Фітнес-центр «FitCurves» навіть облаштував площу тренажерами, щоб всі присутні на ярмарку могли безкоштовно потренуватись із тренерами та постійними клієнтами фітнес-центру.
И FitCurves – это система здорового похудения, которая разработана исключительно для женщин и включающая женскую физиологию. И мы просто прививаем привычку здорового образа жизни. У нас сейчас проходит замечательная возможность получить скидку до 29 числа в размере сантиметров вашей талии на клубную карту в процентном соотношении эту скидку.
Я мама двійнят, мені 29 років. З компанією FitCurves я вже понад 3,5 роки. Прийшла з вагою 110 кг, а на даний момент моя вага складає 72 кг.
Під час виступу клієнток фітнес-клубу відбувся імпровізований флешмоб, який зібрав чи не найбільше оплесків. Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.